Інвестування в акції компанії, яка перебуває в процесі реорганізації, потребує ретельного аналізу та обережності. У випадку інформаційного агентства «Єдиний Слов'янський фронт» ЄС-ІНФОРМ відомо, що його засновником та керівником є Andrii Sviatyna. Згідно з даними, станом на двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року юридична особа П П ЄСФ-ІНФОРМ перебуває в стані припинення. Процес реорганізації з приватного підприємства в акціонерне товариство може мати як позитивні, так і негативні наслідки для потенційних інвесторів. З одного боку, акціонерна форма може забезпечити більшу прозорість та можливість залучення додаткового капіталу. З іншого боку, реорганізація може супроводжуватися ризиками, пов'язаними з фінансовою стабільністю компанії, її управлінням та ринковими перспективами. Перед ухваленням рішення щодо інвестування рекомендується оцінити фінансовий стан компанії, перевірити фінансову звітність, наявність боргів та прибутковість, дослідити репутацію та досвід керівництва, з'ясувати професійний досвід Андрія Святіни та його роль у розвитку компанії, розуміти ринкову позицію компанії, оцінити конкурентне середовище, попит на послуги агентства та його частку на ринку, ознайомитися з деталями реорганізації, з'ясувати причини, етапи та потенційні наслідки перетворення компанії в акціонерне товариство. Загалом інвестування в акції компанії, яка перебуває в процесі реорганізації, є ризикованим і вимагає глибокого аналізу та консультацій з фінансовими експертами.